А він понятливий.
Боже. Ок.
<laughs> Я в шоці.
А за кого він?
Гусі зараз кажу.
Червоний, червоний. Ми жовті, він червоний. Червоний йде справа, він вже будується. Карма йде прикривай.
Палкою побіг та Andriy, давай, давай, давай. Йома, червоні майже на центрі, Andriy. Andriy, обережно, Andriy, обережно.
У нас побіг.
Тара, тара, тара.
Ух.
Що та?
Нічого, нічого, бігли до нас.
Ззаді!
Я бачу, гусь.
Та біжить, дивись, його не бере. Його не бере, диви.
У мене два золота, народ тільки.
Дивіться, чуєте? Я його...
Та блін, то наш там.
А. <laughs> Ладно.
Не бере, блін.
Б'ю свого. Та не.
Не бере, тільки в одному місці не бере.
Ну, бутель.
Я рукою тут розношу всіх, коротше, практично.
У мене три золота, одне золото потрібно.
У мене є.
На центрі стій.
Давай сюди.
Давай я на базі нас.
О, є тут.
Ти на базі?
На центрі золото.
На.
До нас біжить. Ззаді, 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 ззаді. Хорош. На.
Блін.
Headshot, bitch.
Де? Де?
Ти що ти нам зробиш? Не він дід.
Що ти собі парніся?
Подивіться, що зелені роблять справа.
Права червона. А. Красавчик.
То я.
Стріляй і злив його. А, то ви двоє.
Лук.
Блоки, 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 блоки. Маєш зараз блоки?
9. Іду ще по блок.
Мало. Краще блоки. 36 блоків має стати. Подкинув на всю карту. Що?
Йду до тебе.
Давай, козюр.
Я йду до вас теж, народ.
Блин, я би меч. Ну ладно, не мечі є. Іди.
Чекайте, то всі фігня, один червоний ще є.
Де?
Але він там наверху себе, певно, забудував цю тій башні.
Так що їм ліжко ламає?
I don't wanna go to bed. I don't wanna go to bed. I don't wanna go to bed.
Я знайшов все, всіх з'їв.
I don't wanna go to bed without you.
І ще буде кіли, йо.
В чаті лише то пише Bonnie, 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 Bonnie.
І в мене два серця.
Ти добре, що живий?
А ні, чи ти. Да, він нам це каже кожного разу. Догі, успокойся. Де червоний? А, в тебе там? У мене блоки, чекай.
У мене теж є.
Нет, мой кіл. Карм.
Ти вгадав, твій кіл.
Нет.
Ти. <laughs> Я зайшов, є ми троє. Він заходив, потім назад прийшов до червоних.
4, 4, 2.
4, 4, 3, 2, 1.
Давай, пішов karman.
Є, пішов. Andriy, прямо, прямо. Залітай. Обох поскидав, поскидав, поскидав. Є, двох скинув.
Контріть центр.
Все, Andriy одну зніс одну кроватку.
Сушу 4 чи сушу 0.
З жовтих. Та, то що вже ноль. То що два, походу, був.
Так.
Коротше, Andriy, контрцентр йду з луком.
Контри то тобі дуже легко сказати.
Ну то блін, ти там <laughs> тащер.
Та ще.
Та й. Ти поняв.
Ну, дивись, як всі будуються, ями.
На роботі будують. Там один ламає.
Ззаді, ззаді, ззаді. Ага.
І що ти будуєш? Давай скидай його, Ром. Хорош.
Тімплей, коротше кажучи. Кажи, Andriy.
Ну, а як же? Особливо, коли кірки немає, ти йдеш ламати.
<laughs>
Дивись, не рукою хоче дістати.
Та він! Ого!
Нічого собі.
Це було лафа.
Це псай.
Прикиньте, мене вбила, вона не кірка зберегла.
Ну, то все фігня, сині зробив, червоні зробили так, аби я їх не міг скинути.
Та і що?
От читерюга.
Ні.
Ми злились? Хтось пропав, karman.
Я ніхто не пропадав.
Ну добре.
Єй!
А.
Я виніс останнього синього.
Все, і це easy катка. Якщо Andriy зараз всіх там зарішає.
Не зарішаю.
Ну там все одно easy катка. Чекай, ззаді, ззаді.
А ще можна.
А. Нічого, один лишився. А ні, два лишилось. Ух ти, у них лук є.
Ще той. Ну.
Йо.
Нічого сі. Перша команда, яку я чую з луком.
Звідки в них лук? Звідки в них лук?
Не знаю.
А псай, що, коротше, він мав, був на центрі, коротше.
Є злива.
Все.
Хорош.